Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Продовжують квітнути мої троянди в першу хвилю. І зараз я покажу, які квітнуть саме зараз. Blue for You. І Ice for You. Красунька. Ось такі пуп'янки красиві. Ice for You. Дивіться, це одна гілка. Отака краса. Ой, не можу дочекатися, коли вже вона розростеться. Великий кущ. І теж сімкнуться ось так із Blue for You. Blue for You щось у мене вже, мабуть, четвертий рік, і ось кущ на одному місці, щось йому тут не подобається. Треба подумати, що з ним робити, але переноситися не хочеться від цього. Ice for You. Гарні кущики. Blue for You, Флорибунда, Пітер Джеймс, Великобританія, 2006 року. Ось така горшечна лілія. Поспішаю зняти її, тому що за ніч можуть з'їсти слимаки. Накидалось гранулок. Тільки прогавив все. Ось уже пелюсточки є з дірочками. Міні-лілія така яскрава жовта. Вранішнє сонечко світить в обличчя ось цьому сонечку.
Симпатія починає квітнути. Вже, мабуть, за декілька днів буде вся арка така червона. Дала багато таких нижніх пагонів височезних. Головне, щоб не виламав вітер. Так, зараз дощик, чорне небо. От якраз в цьому році Симпаті поводить себе добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Листочки не жовтіють, не осипаються. Клематис казка. Починає квітнути 4 сезони. Пуп'янків ще море. Така троянда гарна. Golden Border квітне вже третій тиждень. Ось така гарна, ніжна, яскрава троянда. Якось так одночасно в одній троянді і ніжність, і яскравість. Цим вона й приваблює. Дуже гарний сорт. Рекомендую однозначно. Сидіть їй, ну дуже настрій підіймає. Троянда французької селекції Мейланд 1978 року. Свані. Грунтопокривна троянда. Мені із ґрунтопокривних це найкраще. Подивіться, які величезні в неї квіти. Троянду, яку можна формувати як вам завгодно. Подобається, що вона піддається дуже гарно обрізці і виглядає охайно і чудово. Подивіться, яка гарна в неї закрутка пелюсток. І відсвічує таким молочним колір.
Так, в мене вона висаджена на високій клумбі. Я її не допускаю, щоб вона в мене була високою, і обрізаю. Гілочки так бокові стеляться. Чудова троянда. Ось подивіться, яка гарна серединка. Ну і ще багато пуп'янків в ній. Вона скоро буде білим, такою кулькою білою. Чудова троянда, всім рекомендую. Лише одне є зауваження до неї, якщо затяжні дощі, квітка замокає. Але якщо її вчасно профілактично обробляти від сирої гнилі, то все буде добре. Ось така красуня. Ой, не хочеться від неї відходити. Краса. Свані після дощику. Ось в таких краплинках теж. Дуже довго тримає квітку. І подобається, коли вона починає розкриватись. Зараз така красунька. Новаліс. Ось така ніжна холодна квітка з такими яскравими пуп'янками. Дощі в нас були, 2 тижні не перестають, прохолодно, тому троянда ось так замокає. Я, звісно, виламую ці всі квіти зіпсовані. Ось такі.
У неї дуже ніжні перламутрові пелюстки, тоненькі, тому троянда потребує значної уваги. Не витримує дощик, ось так замакає квітка. Але я її все одно люблю. Гарні в неї квіти. Подобається цей колір мені. Ось такий кущ. Можливо, сонечко трішки застане, але не пекучого потрібно сонечко їм. Щас так ось водичку струсимо. Така красунька. І Ліонс Розе. Отакі краплі водички на троянді. Дуже красива троянда, ніжна, ароматна. Ось такий гарний буде кущ. Поки що не розкрився повністю. Перші квіти ось лише розкрилися, але великі в неї квіти і такі ароматні. Ой, але ж я відволіклась. Новаліс. Ще багато квітів на ній. Дуже ароматна троянда. Вона не любить ні дощів, ні пекучого сонця. Така вередлива троянда, але мені здається, вона повинна бути у кожного незвичайна. Дуже гарні пелюстки закручені такі. І ось такі пуп'янки. Кущ прямостоячий, більше росте у висоту, мені здається, ніж ширину. Ну, це принаймні у мене так. Німецька флорибунда Кордес 2010 року. Це малікорн. Нижній ярус починає квітнути троянди. Ось така красунька. Ось такі тичиночки жовті. І ось подивіться, який буде верхній ярус. Ще стоїть на пуп'янках.
Це в нас виглядає Вінкі Гьорл з такими оченятками. Зрізала три гілочки на букет. Кущик зменшився, але гарний. Нарешті проявив себе. Ну і це розкривається все більше і більше. Хот какао. Midsummer Snow. У ювілей принца Монако. Підв'язати треба, може відламатися. Перші квіточки Шакенборг. Ой, вибачте, Шонка Бліцерін. Ліхніс. Красунчик Ліхніс. Хот какао. Кавово-шоколадна така троянда, я б сказала, цегляного такого кольору. І ось поруч підсадила Fancy's Babylon Ice. Теж така теракотова цегляна така серединка. І подивіться, як красиво серединка темно обрамлює яскравішим таким кольором оці тичиночки. Красунька. І мені здається, вони поруч дуже пасують одна одній. Розростеться оцей Fancy's Babylon Ice, дай Боже, і зімкнуться вони із Hot Cacao.
Редмікада. Трішечки запікся, коли у нас була спека. Квітка дуже довго тримається, тому встигла побувати під дощем і під сонцем палючим. А зараз у нас сьогодні така комфортна температура, 20-21 градус, але дуже великий вітер. Ну, троянди якось намагаються пристосуватися до всіх цих умов сьогоднішніх. Ось так. Неймовірна краса. Барбадос. Спрейна троянда, але така симпатична. Ніжний колір такий, приємний колір. Зараз покажу, скільки пуп'янків. Ось подивіться, яка краса. Це все Барбадос. І Тереса скоро. Подивіться теж, скільки пуп'янків. Ешлі. Ешлі, красунка. Ешлі. Ось така квітка. А ці же квітки, я не знаю, днів 5-7. Найперше розкрилася і трішки показую таку серединку. Ось такі пуп'янки величезні, кульки. Красуня. Ароматна дуже. Августа Луїза. Всі знають цю троянду. Гарна троянда, але ось якось у мене вона сидить на одному місці. Ну, почала ось 4 кущі, але щільно посадила для того, щоб була така гарна така монопосадка. Але щось вони тупо росте. Подивимося, що далі буде з неї. Чандас Б'юті. Розкриваються перші квіти. Дощик у нас починається. Пастела на пуп'янках стоїть. І бріоза. Починає розкриватись бріоза. І бачу, щось на ній трапилось. Що ж це таке? А це павутинний кліщ. Ось вам видно? Дощі не дають обробити. Треба вибрати якийсь момент. Ось бачите, пошкоджені листочки, павутинний кліщ.
Мокароса теж відновлюється, була обрізана повністю. І подивіться, який пуп'янок не розкрита, коли троянда у Енн Хендерсон. Дуже цікава троянда. Серединка світліша, а тут зовнішні пелюстки темніші. Красунька. Jubilee Celebration. Дивіться, яка квітка величезна. Ось ще скільки пуп'янків. Чекаю, коли розкриється така краса. Крокус розе. Красунька теж. Наташа Річардсон починає розкриватися. Гарний охайний кущик, дуже швидко нарощує. Довелося обрізати її одну частину коротко, другу трішечки вище, тому вона така неоднорідна. Але ось бачите, всяке відквітне, прийдеться обрізати повністю. І Стефанія Бароніця Гутенберг. Ще стоїть на пуп'янках. Крем Флор Циркус. Міні така бордюрна троянда, але з величезною квіткою. Оця квітка вже квітне четвертий день. Ось, бачите, яка красунька. Дуже ароматна. Гарна троянда, сподобалась. Низенький кущик сантиметрів 40-50. Алегрія. Повністю алегрія у мене вимерзла. Погано було вкрите. Понадіялась на чоловіка, щоб він прикрив, але не прикрив укриття, і тому вони були крайні тут і підмерзли. І подивіться, відновлюється як. Повністю було, до землі нічого не було. І ось, точно, бачите. Весною посаджений бельведер, бо той у мене пропав, загинув кущ, і я не могла відмовитись від цієї троянди. Дуже мені вона подобається. І в цій компанії Алегрії. Подивіться, Мені весною подружка Танюшка дала мені Вероніку, ось розсадила кущ, величезний дала, розсадила ось його. Думаю, буде дуже добре. Між троянд. Чадес Б'юті. Ексельза починає квітнути. І клематис. Ну і далі там теж ексельза і фрагацайхен. Ось такий парканчик. На цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу, за вашу підтримку, за коментарі. Віримо в наші Збройні Сили України. Слава Україні і героям слава! До побачення, до нових зустрічей!